Всім привіт, народ! Сьогодні у нас гра під назвою What Happened at the Farm. Це хоррор, indie-horror, ось таке раптовий такий початок, тому що в грі якесь дивне головне меню, там просто білий екран і три червоні кнопки. Старт, Options і вихід. Options не працюють, старт ось запрацював. Що трапилося на фермі, це нам і доведеться зараз вияснити. Як, ага, все. Там сидить хтось? О, може присідати на це. Там замерз якийсь мужик. На Є відкривати двері, чудово. Ні, у... А де він? Flashlight. А як flashlight? L? F? На F. Просто кинули отак, от один чобіт залишився. Ні управління, ніхто нічого не сказав, нічого. Тут сидів мужик із сокирою. Потім він кудись зник, нам дали ліхтаря і все. Кажуть, іди дивися, що там трапилося на тій бісовій фермі. Шифтувати можу? Можу. Додому піти можу? Не можу, тут глухий кут. Ну, погнали тоді далі дивитися, що ж там все ж таки трапилося на тій фермі. Блискавки які. Так, ми приїхали на автомобілі. Навіщо ми сюди приїхали? Хто ми? Це питання відкрите. Так, ну будка, ну окей. О, блін! Ти чого? Уже наш головний, я ледь мишку не викинув зі столу. Наш головний герой теж злякався, запихтів. Там, напевно, якісь... О, я можу стрибати. Там чи щури якісь, чи ще хтось був. І диви, другий чобіт. Отак мужиками і зберемо по шматочкам. Так, мишку тримаємо покрепше. Приватна зона, напевно. Це що таке? Обережно, ми ділізували з небезпечним створенням в цій зоні. Всі відвідувачі повинні берегтися і їм потрібно тікати так скоро, як вони щось там для їхньої безпеки. Ну окей. Щось це звучить недобре. Ну мені я так розумію, сюди. Але б я збігав би ще туди. Блискавка така прям, як жива. Я б збігав туди ще подивитись. Хоча, мені здається, там нічого цікавого не буде. Чия це ферма? Там хтось тільки що пішов? Як ми про неї дізналися? Якого хріна ми туди приїхали? Тихо. Тихо, тихо. Це скрипти чи це якесь виживання? Бо я...
Окрім того, що це indie-horror, я не знаю про гру нічого. А чо ти ліхтаря гасиш? Не роби так. Він пішов туди. А куди туди? Тут немає куди. Куди піти? А, впала гілка. У нас дуже лякливий головний герой. Можливо, навіть це гра про мене, бо я теж лякливий. Що-що? Він сказав, are you here? І що? Так, I'm here. А ти де? Я бачив сіре щось. Сіре щось пішло. Так, світло, світло вімкнене. Є хто вдома? Не видно. Ні, не видно, не видно. Потрібно заходити, так? Ми нічого не зрозуміємо. Давай. Так, на Є інтерактувати з предметами. Я двері на всяк випадок зачиню, раптом на мене там хто нападати буде. Це не береться. Пляшка така, наче як можна підібрати, теж не береться. Anybody home? Хтось є вдома? Мені потрібна допомога. Я постукав. Так відчини, вибий з ноги. Лічильник тільки є, вдома нікого нема. Хтось там шепче мені якийсь мужик. Але мій головний О, порося. А порося, напевно, зараз схавають. А можливо, ні, буханка стоїть. І сейф. Все, нема порося. А я тобі казав, зачинено, мені потрібно знайти ключ. В машину я залізти не... Ну, окей, це такий собі скример насправді. Навіть я такого б не злякався. Так, в машину ніяким чином не можна залізти. Ой, о, відчиніть мене, блін! Це все. Навіщо я зачинив двері? Це кінець. А, ні, не кінець, можна вийти, чудово. Кран заріс взагалі. Порося мене повинно було злякати, але не злякало. Так, ну ось вона та сама ферма, що на ній тут трапилося. Давай виясняти. Походимо тут, подивимось. Вікна позаглядаємо до людей. Там є в них телевізор. Ще порося біга.
О! А це той самий мужик. Я взяв ключ. Взяв ключ, але б краще я взяв сокиру. Блін, а може ти на прев'юшку підеш? До речі, ні, давай так якось ліхтарем. Ну, я не знаю, хоч щось буде на прев'юшку, бо я не впевнений, що тут буде якась класна прев'юшка. Давай я тебе. Опа! Все забрав. Так, давай тут ще побродим, походим. Порося, а з тобою можна інтерактувати якось? Не можна. Ну і лежи собі. Так, побігли тепер Що це таке? Відчиняти сейф. Відчинити сейф, можливо, там буде якийсь ключ від дому. Що тут? Ну, так в тебе є ключ. Як там? І? Я ж підібрав ключ. А як інвентар? Давай всі клавіші. На F ліхтар, на G, E, K, L. Це я присідаю. А як? Що це? А, і на Ctrl можна присідати. На Tab інвентар не відкривається. Як? Чи я не від сейфу взяв ключ? О, направо можна збільшувати. Що я взяв? Я ж підібрав ключ, я від дому підібрав ключ. О! То був ключ від дому. Так, і що тут у вас? Чим можна поживитися? Скатертина обідрана. За вікном за мною ніхто не спостерігає, це чудово. Так, субота, 12 числа. Я менеджував барикади в системі позаду. Я впевнений, що це створить щось якусь для того, хто прийде. Нам потрібно зберегти зараз. Лише динаміт може ремовити барикади і зачинити це, щоб я міг зберегтися. Моя дружина, є в неї ключ. Окей, а де твоя дружина? Так, а тут дружина, напевно? Чи що це? Чи це просто постіль? Так, ну чоловік он, а дружина де? What the fuck? Це в мене хтось камінням кинув вікно? Чи що? Кряк, це ти був? Ух ти, гот який! Вікна тут псуєш.
Ой, це не хряк. Що це таке? Це статуя якась? Чи це живе? Блін, раптом це живе, мені доведеться тікати. Пішли. Ага, ну я був готовий, я був готовий. Чого ти постійно гасиш ліхтаря? Я був готовий, теж, можливо, піде на прев'юшку. Доведеться, напевно, ліпити прев'юшку зі всього, що тут є, з всякого гівна. Ну нічого. Тихо. Хтось плаче, тільки я... А де? Я не розумію по звуку. В гаражі? Якась жінка плаче. Чи ти в домі там? Що там таке? Блін, крипово, знаєш. Якось... Чи мені прямо просто прийти? Чи це ти плачеш? Хто тут плаче? А, вона там плаче он. Hello, а ти чого? Що за... Так багато питань і так мало відповідей. Чого вона тут сиділа плакала? Чого вона сиділа гола? Хто її потягнув? О. Жесть. Так, в неї є ключ. Як його? Що це щось там для чого? Для якогось чуда? Щось про диво, про якесь, про wonder. Жесть, просто потягнуло щось і розібрало там на запчастини. Демони, якісь демони, я тобі кажу, демони. Так, мені потрібен тепер сейф. Що може бути в сейфі? Скример якийсь? А динаміт. Мей хоррор. А, Макс хоррор. Це Макс хоррор, окей. Взяв динаміт. І динамітом мені потрібно підірвати що? Потрібно підірвати барикаду якусь. Погнали, підірвемо. А, он барикада, все, бачу. Воно ще й підсвічується для таких, як я. Ну, окей. О, а пилку б я взяв би. Чи штахетку хоча б. Перше, відрізати великий бімс. Взяти дошку для заду в шейді, нігті і інструменти. Дошку підняти щось там догори в якомусь там місці. Можна я просто... О, блін, тікай!
Іде. Так багато часу мені дали на те, щоб втікти. Я думав, вибух буде потужніший. Так, там я бачу світло. Тут зачинено, і там якийсь негарний звук. Блін, якщо я повернуся, зараз на мене якесь гівно нападе, я тобі кажу, все, будь готовий. А. Дякую, що завантажив і пограв. І гра вилетіла. Давай спробуємо, чекай. Можливо, там ззаду все ж таки хтось появився. Я дійду туди і подивимось. Так, вибило, погнали. Тепер дійдемо до кінця і, можливо, мені потрібно вийти буде. До речі, жінка, яку потягнули, була не гола, вона була в розовій. А. Все, а виходу не буде. Підеш на прев'юшку? Блін. Ну, це безвихідна ситуація. А, пограв коротке демо, продовжити? Це демо? А може не демо, я пограв би, і гра знову вилетіла. Потрібно глянути, чи є повна гра, чи це все ж таки вся гра, що <laughs> щось зробили. Але ось так, дуже коротенька, але дуже непогано, тримало в напрузі. Я навіть декілька разів прямо аж злякався, тому отак, на цьому у мене все. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, натискайте на дзвоника, коментуйте і діліться відео з друзями, якщо вам сподобалось. Дякую за перегляд і до зустрічі!